Щиро вітаю усіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні буду з вами ділитись п'ятьма дуже смачними стравами, які можна приготувати протягом тижня на обід або на вечерю. Отже, сьогодні будуть у мене таких п'ять пропозицій. Перша пропозиція – це м'ясо в духовці з тушеною капустою в томатному соусі і картоплею. Далі куряче філе з начинкою, на гарнір приготую макарон та салат. Третє – це індича рулька в гірчичному соусі з картоплею. Четверте – це куряче філе в смачному соусі з макароном і салатом. І запіканка з макаронів з меленим м'ясом і брокколами. І розпочинаю з першої пропозиції на сьогодні – це куряче філе з начинкою, з макароном та салатом. Грудку розрізаємо на дві або на три частини, в залежності наскільки вона товста. Додаю приправи, у мене лише сіль і перець. Звичайно, можете додати приправи за своїм смаком, чи червону солодку паприку, чи приправу до курки, це вже за бажанням. І добре цими приправами натираємо куряче філе. Поки що його відставляємо. Буду нарізати овочі. Спочатку нарізаю помідори кубиками. Стараюсь нарізати невеличкими кубиками. Далі нарізала цибульку також невеличкими кубиками. Нарізаю зелень. В зелені я взяла зелену цибульку і петрушку. Можна також використовувати і кріп, або петрушку з кропом, або петрушку з кропом і зеленою цибулькою. Це вже на ваш вибір. На терті зі середніми очками натираю два яйця варених. Витискаю два зубчики чеснику. Додаю сіль, перець, півтори ложки майонезу і добре масу перемішую. Також до цієї маси натираю сир на терті зі середніми очками. На терті зі середніми очками натираю жовтий твердий сир. Приблизно дві ложки сиру додаю до цієї маси і перемішую добре.
Форму застелила пергаментним папером, викладаю куряче філе. Далі на філе викладаю начинку і розрівнюю. Ось так смачно виглядає, можна просто запекти куряче філе з начинкою. Я зовні ще буду посипати сиром, але коли начинка приготується. Тож зараз ставлю до духовки і буду випікати. Коли філе готове, виймаю з духовки і посипаю сиром. Далі ставлю в духовку випікатись. Я довго випікати не буду, лише щоб сир розтопився. Не буду сир запікати. Якщо бажаєте, щоб сир був запечений, можна трішки довше потримати, запекти його. Ось так буде виглядати наша грудка куряча, дуже смачна, дуже апетитна, м'якенька, з овочами. До тієї грудки на гарнір приготувала макарони і зробила салат. Також можна приготувати будь-який інший гарнір, який кому до вподоби. Наступна пропозиція – це індича рулька в гірчичному соусі з картоплею і бурячками. У мене дві індичі рульки. Додаю сіль та перець, добре їх втираю в рульку і викладаю на сковорідку обсмажувати. Обсмажую з обох сторін до золотистого кольору. Далі нарізаю цибулю. У форму для запікання перекладаю дві індичі рульки. На сковорідку викладаю шматок масла і викладаю цибульку обсмажуватись. Коли цибуля обсмажилась до ледь золотистого кольору, доливаю м'ясний бульйон.
На цьому етапі додаю всі приправи. Додаю муштарду. Все добре перемішую і переливаю у форму для запікання до індичих рульок. Закриваю фольгою і ставлю випікатись. Коли індичі рульки запечуться до готовності, відкриваю фольгу і залишаю ще запектись до золотистої скоринки. Коли індичі рульки готові, гарно запеклись, виймаю їх з духовки і скроплюю соком з лимона. Ось такі смачні рульки індичі у нас виходять, дуже гарні, дуже ароматні, підходять до будь-якого гарніру, можна приготувати улюблений гарнір, подати на обід або на вечерю, буде дуже гарно смакувати. До індичих рульок приготувала картопельку і зробила салат з бурячків. Картопельку зовні також прикрасила зеленню петрушки, виложила на картопельку також цибульку і полила цим соусом, в якому запікались рульки індичі. Наступна пропозиція – куряче філе в смачному соусі з макароном і салатом. Для приготування цієї страви використовую куряче філе, також можна брати індиче. Розрізаю його на дві або й на три частинки вздовж, в залежності від того, наскільки воно товсте, і далі роблю надрізи на цьому філе з однієї і з другої сторони. Але стараюсь зробити так, щоб не прорізати м'ясо до кінця. Після того, як зробила надрізи з одної і з другої сторони, посипаю сіллю і перцем. Більше ніякі приправи не використовую. Звичайно, можна використовувати будь-які приправи, які кому подобаються. Чи червону солодку паприку, чи приправу до курки, чи ще якісь улюблені приправи. Я скористалась лише перцем і сіллю. І посипаю куряче філе з однієї і з другої сторони. І добре втираю м'ясо і також ті надрізи, які зробила.
Викладаю на сковорідку обсмажувати з обох сторін до золотистого кольору і буду обсмажувати не до готовності, а лише щоб воно зарум'янилось, тобто на високій температурі. Нарізаю кілька зубчиків чеснику і стараюсь його нарізати дуже дрібненько. Нарізаю цибульку. На сковорідці розтоплюю шматочок масла і викладаю обсмажуватись цибульку і чесничок. Нарізаю зелень, використовую петрушку і зелену цибульку. Можна використовувати будь-яку зелень, яка кому подобається. Коли цибуля з чесноком обсмажилась до золотистого кольору, додаю бульйон, можна додавати або курячий, або овочевий, додаю трішки вершків, зелень нарізану і перемішую. Викладаю в сковорідку до соусу куряче філе, роблю маленьку температуру, прикриваю кришкою і буде воно в мене тушитись до готовності, до м'якості. Щоб був повноцінний обід або вечеря, за камерою приготувала макарон, зробила салат зі свіжих овочів, у мене помідори, огірочки, листя салату, додаю сіль, перець і заправляю сметанкою. Все викладаю на тарілочку, прикрашаю зеленню петрушки, щоб красиво і апетитно виглядало і можна обідати або вечеряти. Наступна страва – це м'ясо в духовці з тушеною капустою в томатному соусі з картоплею. Нарізаю квашену капусту на зручні частинки, її я прополоскала двічі, щоб не була такою кислою. Якщо капуста не дуже кисла або ви любите, щоб вона була кислою, то ж можете її не прополоскувати. Перекладаю капусту до каструльки, вона в мене буде тушитись. Також використовую ще листочки білокачаної капусти. Посередині листочка проходить такий твердий хребець, як я називаю в капусті, я його трішки зрізаю, щоб він був тонший і щоб краще капуста стушилась. Можна його не обрізати, якщо вам це не перешкоджає. І далі нарізаю теж на зручні шматочки. Перекладаю в каструльку, доливаю трішки води і вона в мене буде тушитись на невеличкій температурі під кришкою до готовності. Далі нарізаю цибулю, моркву.
Моркву і цибулю перекладаю до подрібнювача частинками і подрібнюю. Ось так подрібнюю не дуже дрібно, перекладаю на сковорідку, викладаю трішки масла і залишаю підсмажуватись. Далі нарізаю м'ясо ось на такі невеличкі стейки один з половиною — два сантиметри. На кожному шматочку м'яса роблю ось такі надрізи. Присипаю приправами, використовую лише сіль, перець та паприку червону солодку. Добре приправи втираю в м'ясо, також втираю в розрізи, які зробила, щоб гарно воно просочилося цими приправами. Можна використовувати також приправи, які кому подобаються найбільше, або якісь свої улюблені. Далі м'ясо перевертаю на другу сторону і також, використовуючи ті самі приправи, втираю м'ясо. М'ясо маринується за цей час до моркви з цибулькою, які підсмажуються, додаю томатну пасту, також додаю томатний соус. І все добре перемішую і обсмажую далі. Видавлюю кілька зубчиків часнику. Перекладаю до капусти, яка у мене приготувалася, вона вже м'якенька, і все добре перемішую. У форму для запікання, в якій буде випікатись капуста з м'ясом, на низ викладаю частину капусти, решта капусту перекладаю з м'ясом. Викладаю шматочок м'яса, перекладаю капустою, знову викладаю шматочок м'яса і перекладаю капустою. І так повторяю з усім м'ясом. Решта капусти, яка залишилась, викладаю ззовні по м'ясу і прикриваю кришкою. Буду випікати в духовці.
Коли все запеклось, зовні викладаю ще кетчуп. Можна добре м'ясо обчистити, наприклад, з капусти, виложити на нього м'ясо і ще раз запекти. Тоді м'ясо буде мати таку золотисту скоринку. Далі викладаю все на тарілочку, ось так оформлюю, посипаю ззовні нарізаною зеленою цибулькою і все, обід або вечеря готові. Дуже гарно все виглядає, також смакує, можна сміливо готувати. І остання пропозиція на сьогодні – це запіканка з макаронів з меленим м'ясом і брокколами. Починаю з відварювання макарону і макарон відварюю до повної готовності. Трішки його підсолюю. Брокколі розділяю на невеличкі суцвіття. Цибулю нарізаю кубиками. Буду її обсмажувати до прозорого кольору. Відварений макарон перекладаю у форму для запікання. Коли цибуля обсмажилась до прозорості, додаю мелене м'ясо. Перемішую і обсмажую. Далі натираю сир на терці зі середніми очками. Буду використовувати звичайний жовтий твердий сир і сир твердий моцареллу. Також нарізаю кілька зубчиків часнику і додаю обсмажувати до цибулі і фаршу. В миску вибиваю одне яйце, додаю вершки, сіль, перець і сир. Все добре перемішую. До меленого м'яса і цибулі додаю трішки перцю і солі. На макарон викладаю цибулю підсмажену з меленим м'ясом.
Розрівнюю по поверхності макарону. Зовні на фарш викладаю томатний соус. У мене соус заморожений, домашній, можна також звичайний соус додати або викласти зверху помідори. Розрівнюю і ззовні викладаю брокколи. Далі все заливаю вершковим соусом. Зовні викладаю натертий сир. Ось так смачно виглядає наша запіканка. Ставимо її запікатись. Нарізаю один пучок кропу. Шановні глядачі, запрошую вас підписатись на канал, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Також поставте лайк, якщо відеорецепт вам сподобався, і, звичайно, в коментарях можете написати, чи подобаються вам такі ідеї приготування запіканок, чи готуєте ви запіканки. Буде цікаво почитати як мені, так і глядачам. Запіканка готова, адже все було приготовлене раніше, не потрібно довго її запікати. І ззовні вже прикрашаю кропом. Швидкий і смачний варіант приготування запіканки. Пропоную вам також її приготувати. Надіюсь, що вам сподобається і буде смакувати. Дякую усім за перегляд, а ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Смачного усім! Па-па!